Тут приїжджає, наприклад, Ентоні Блінкен, приїжджає Пенні Пріцкер. Вони привозять, ну, масу всяких пропозицій. Вони хочуть, так би мовити, до тім'ячка Зеленському притулитись, перевірити температурку, чи там все хорошо, все. Е, там, ну, помірять вагу е, Андрія Борисовича, чи він часом не, не скинув пару кілограм, не дай Боже, бо, бо це буде свідчення погіршення економічного стану держави. І е, раптом, виявляється, вони ж приїхали, вони тоді в травні розповідали Зеленському, як вони збираються інвестувати в Україну, як, як відродити Україну економічно. Звичайно, що на Банковій зрозуміли, що свої п'ять копійок вставити, ну, приїжджає американська корпорація з капіталізацією тридцять мільярдів доларів, робить інвестпроект. І тут приходять хлопці з банку і кажуть, п'ять процентів заложите. Їм кажуть, ідіть нафіг звідси.
Слухайте, яка ганьба, Боже, яка ганьба, яке, яке позорище, яке, яке просто дніще, дно.
Та, ну так.
Я не знаю, до чого це треба до, дожити, щоб оце незрозуміле, звідки вилізло, воно...
Ні, так, так їм тепер вже кажуть, що, ребята, так з корупцією треба боротися. Треба ж, до речі, вчора голоснули закон про е, перезавантаження БЕБ. А прикольчик то в тому, що це перезавантаження, воно задеклароване таким чином, що до кінця цієї влади БЕБ ніхто ворушити не буде. Тобто він діяти проти представників влади не зможе. Тобто Бюро економічної безпеки діяти проти представників влади до кінця цієї влади навряд чи зможе. Там ідея дуже проста. От скликається, справді, це компромісний закон, ну, зовні компромісний, бо три представники, ну, як правило, це будуть, мабуть, або Великої Сімки, або Євросоюзу, експерти при відборі голови на конкурсі на голову БЕБ, вони мають вирішальний голос. Ну, навіть якщо вони протягом року проведуть конкурс на голову БЕБ, навіть якщо вони призначать голову БЕБ, то перезавантаження самої системи почнеться не раніше, ніж через півтора року. Чесно кажучи, мені видається сумнівним, що, по-перше, влада досидить півтора, просидить півтора роки. Ну, не віриться мені, тому що вони зараз дуже активно пиляють сук, на якому сидять. Згадати хоча б історію із просто грабунком бюджету на будівництві фортифікацій. Це просто, ну, безпардонний грабеж. Просто, ну, ну це, це враження таке, що жодних правоохоронних органів в державі не існує взагалі.
Е, ну, а ще ж ми не добралися до безпілотників. Добре, що <laughs> я казав, що якщо в цій тимчасовій е, комісії спеціальній буде хоча б двоє військових, а там виявився, наприклад, представник Європейської солідарності Михайло Бондар, полковник, наскільки я пригадую. І е, там е, виявився полковник Костенко Роман з «Голосу». Ну, правда, Костенко не дуже зараз подає свій голос із «Голосу», але він, він далеко від орбіти Банкової не, не відбігає. І не тільки тому, що він військовослужбовець, а ще й в нього політичний інтерес є до Банкової. Але е, от Михайло Бондар е, назвав суму, по якій відкриті справи. двадцять мільярдів гривень. двадцять мільярдів гривень вже, вже.
Вже, вже, два.
Так от, ми ж не добралися до безпілотників, тому що на безпілотники, наскільки я пригадую, влада виділяла сорок з лишком мільярдів в двадцять другому році, і їх цих безпілотників не дуже було де видно, було виключно волонтерські видно безпілотники. Десь сорок п'ять мільярдів в двадцять третьому році виділялося. І знову вони під кінець року, замість прозвітувати про кількість безпілотників, які поставлені війська, вони роз-, почали розповідати про те, що в двадцять четвертому році війська буде поставлено мільйон дронів. Ну, по всіх звітах, так, проходять ті, що поставляються державою, проходять дійсно безпілотники, але по всіх звітах, коли аналізуєш, більше як п'ятдесят відсотків це волонтерські дрони. сімдесят відсотків, де вісімдесят відсотків, але більше як п'ятдесят відсотків це волонтерські дрони. Так чекайте, ви мільярд доларів десь заслали в дрони, чекаємо від цієї комісії тимчасової спеціальної ще інформацію по дронах. Там теж буде цікавезна картина, я думаю. Тому е, за цих обставин е, виникає, так би мовити, питання, а Банкова дійсно хоче перемоги? Судячи з того, як вони пропетляли, як вони е, перетворили, от як початково ну, ініціювався так званий саміт миру. Він же ініціювався як саміт миру, Врешті-решт, це вийшов івент, ну такий мітинг, по суті. Мітинг із резолюцією. Жодних механізмів роботи після саміту не, не, не задекларовано.
Ну от в тому і справа, що який результат от цього?
Робочі, вони назвали робочі групи. Так, робочі групи. От я собі уявляю робочі групи, ну це мені нагадує, блін, це ж, ну, класика жанра. Оці так звані тренінги для молодих підприємців.
Ага, трускавецькі тренінги.
Трускавецький тренінг. Потім їх розбивають по групах, і вони щось там обговорюють у групах. Матка Боска, це ж був Трускавець два чи Трускавець три. От, це ж в Швейцарії, якби швейцарці це ще не скликали по-своєму, то це був би сходняк, це був би такий івентик. Ну, дійсно, Україна в тяжкому стані, Україну треба підтримати. Але те, що сама Банкова генерує, якщо сама Банкова уникає питання територіальної цілісності, так нафіга ви це скликаєте?
Ну, щоб що?
Ви прожерли...
Щоб поїли, попили і розійшлися?
Так, ні, ну прожерли українських п'ять мільйонів доларів, швейцарських п'ять мільйонів доларів. Що на виході? Що на виході, ребята? Ви е, закінчуєте саміт миру оголошенням про наступний саміт миру. А треба звітувати, що здійснено на цьому, а не оголошувати про наступний. Тобто самим оголошенням про наступний, а зараз вже вони, вони зрозуміли, що українцям показати нічого. Тобто результат нульовий, по суті. Ну,
Пане Володимире, це серіал. Я зрозумів, це серіал.
так, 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 так.
Побачимося в наступних серіях.
Так, так. Це, це якраз процес, з якого вони вирішили розіграти процес, з якого вони витягнуть для себе потрібні інформприводи. Частина е, політиків європейських, е, ну, світових витягнуть для себе потрібні інформ, інформприводи, але українське суспільство з цього отримує дулю. Ну, звичайно, декларації про, про солідарність і підтримку, так вони, вони ж лунають завжди. Тобто сама Банкова, по суті, зіпсувала е, цей саміт е, ідеєю е, звуження до трьох питань. Е, на що вони розраховували? Що Китай приїде? Китай не приїхав би. Що приїхав би, приїхала б Росія, та не приїхала б Росія.
І вони попереджали про це.
Тобто, по суті, ну, пустопорожня затія, і вона головне.
А що, а про що говорити з Росією, скажіть, будь ласка? Про який мир говорити з Росією?
Так от при, прикол, а, а для чого так.
Путін, здавайся.
А для чого нам додаткова демонстрація солідарності, коли на Великій Сімці ми отримали просто, ну так би мовити, все.
Ну що?
І дві безпекових угоди. На D-Day, ну, на дні десантування в Нормандії, ми отримали, ну, гіперсолідарність, де світові лідери фактично Україну називали е, нинішньою жертвою нацизму і тому подібне. І це ще треба було загустити, то, ну, оцю, оцю кількість знаків солідарності, загустити до оцього івенту імені Зеленського. От питання, а якого хріна Зеленський чкурнув із цього івенту раніше від заявлених, заявлених термінів? І не просто чкурнув, він відклав десь три зустрічі, ну, відмовився від трьох, по-моєму, зустрічей, які були заплановані в нього. Сів і, і, і здимів із Швейцарії. Цікаво вийшло, правда?
І що? А фотографія яка гарна була?
Фотографія хороша. Так. Дав, давно такі фотографії.
Так, панорамна така фотографія.
Так. На тлі гір, тобто Швейцарія входить.
І в центрі все видно, розумієте, все, про що пишуть сьогодні західні ЗМІ, ось ця, ця демонстрація цієї фотографії.
Так, Олександр, прикол то в тому, що медійна картинка про цей саміт українська, вона абсолютно вивалюється із логіки медійної е, всіх, хто брав участь у цьому. Вони зовсім інакше це подають. А тут подається, що це не, неабияка звитяга Андрія Борисовича. І, до речі, почалася якась склока на Банковій, тому що частина цих е, позитивних блогерів верещать про те, що е, це великий здобуток Зеленського, інша частина, що це великий здобуток е, Єрмака. Так що вже двовладдя повністю в країні, чи, чи, чи ще...
То вже не п'ять-шість менеджерів,
Ну, а, тобто вже, вже скоротилося два менеджери, так.
вже два. А зекономили, до речі, зекономили гроші.
Та, може, може на оплаті праці трохи.
Так.
Може безпілотників, еф пі ві-дронів закуплять трохи на зекономлення.